Всім привіт! Презентую вам лот кофти чоловічі бренду Harry Potter. Представлені у трьох кольорах. Є з капюшоном та без капюшонів. Розмір від S до X L. З розміром S буде одна одиниця, з розміром M буде п'ять одиниць, з розміром L буде чотири одиниці та з розміром X L буде три одиниці. Матеріал котон та поліестер. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вони утеплені. Вартість лоту п'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень. Собівартість однієї одиниці чотириста двадцять дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!